Доброго всім вечора! Впізнали мене? Так, це я, ваш добрий друг та придумувач снів Казкар. Зима. Знову прийшла до нас чаклунка Зима зі своїми холодними чарами. Вона накриває весь світ широкими білими крильми і зачаровує, робить його казковим і неповторним, білим-білим. У грудні довгі ночі та такі короткі дні, але час у передсвятковій метушні летить дуже швидко. Не встигли оглянутись, як уже і святого Миколая пора зустрічати. А це особливе свято як для малих, так і для дорослих. Його однаково чекають діти Франції та Німеччини, Польщі та Італії, а також в усіх куточках нашої країни. Бо всім так хочеться відчути таємничий прихід святого чудотворця.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Очі скорше зіронька за гори, то наш Миколай до нас спішить, новогодні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг, у служниці саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, не зайчики дарунки, Миколай, Миколай, діленя усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення усіх надій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має дитячих подушок, подарунків повно аж мішок. Миколай, Миколай, не кидайчики дарунки, Миколай, Миколай, діленя усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення усіх надій.
І сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, ділення усіх надій. Миколай, Миколай, цей цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, ділення усіх надій. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, ділення усіх надій. Миколай, Миколай, цей цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, ділення усіх надій. Миколай, Миколай, ділення усіх надій.
І саме про це наша казка сьогодні. Отож, на початку зими на пухнастих білих хмаринках помітно пожвавився рух. Це почали свою кропітку роботу янголи. Цілий рік вони записували добрі справи кожної дитини, і тепер настав час пакувати солодощі, книжечки, подаруночки чемним діткам. Адже святий Миколай готується у дорогу. Блищать сніжинки на малятах, іскриться сніг, біліє все, а з неба у святкових шатах нам Миколай дари несе. Є свято гарне в Україні, воно є рідне, чарівне, бо Миколай в святій ряднині слухняним ласощі несе.
Друзі, чи ніхто не бачив мого записничка? Я ж його щойно тут бачила. Ось цей, ну ти роздява, все губиш. Так, Оленка розбила чашку, Андрійко смикав Іванку за косичку, Миколка грубіянив старшим. Я такого не писала, це не мій Записник, а де ж мій? Ну ти роздява, все губиш. Стій, поверни, мені ж подарунки пакувати треба.
Так, ось і книжка з казок для Марічки. Ой, що це? Колобок зустрів червону шапочку у лісі. Івасика Телесика Змій Горинич спіймав. Котигорошко яйце бив, бив, не розбив. Що це? Я нічого не розумію.
Які цікаві у тебе казки. Ти їх сама придумала? Чи ти так книжкою трясла, що аж персонажі повтікали?
А мені здається, що то твоя робота. Ти знущаєшся, навмисно заважаєш.
Та ні, ти що? Робити мені немає чого. Це не я, а він.
Стій, поверни книжку, розчехлуй її.
Ось пакунок з цукерками для Дарини. Але що це? Чому він такий легкий? Караул! Обікрали! Де всі цукерки? Тут майже нічого немає.
Караул! Обікрали! Хто украв? Зараз знайду і приведу.
От негідник! Та це ж ти всі цукерки з'їв, а мені голову морочиш. Треба обов'язково в цьому році Іринці ляльку подарувати. Вона була чемною дівчинкою.
Покажи! Ой, здається, Іринці не пощастило в цьому році.
А де ж лялька? Це ж твої витівки, правда? Друзі мені весь час жаліються, що ви капості робите, що ви собі дозволяєте?
А ми тут до чого? Це ж ви такі неуважні. Як тільки такі роздяви можуть Святому Миколаю допомагати.
Якби ви не шкодили і під ногами не путалися, і проблем не було б. Ой-ой-ой, які ви ділові та серйозні, як бурульки морозні. А ми ж вам допомагаємо. Від вашої допомоги вже голова обертом. Не потрібна нам така допомога.
Щоки понадували, бігають туди-сюди, аж марки трясуться. Ми ж пожартували, а вони вже й піняться.
У нас роботи багато, свято скоро, а ви лише заважаєте, і жарти у вас недоречні.
А у наших янголяток вже аж мізки киплять, бо вони такі сердиті, що вже зараз зашиплять.
Та це ви!
Та де?
Це що за шум такий? Що за сварки напередодні свята? Ви хочете, щоб я вас тут усіх у сніговиків перетворила? Чи, може, бурульками захотіли стати?
Це все вони! Вони, вони, вони! Це все вони!
Чекайте! Ану ви двоє, поясніть мені, що це у вас тут за сварки? Чому ви такий гамір влаштували? Що ваші олені Святого Миколая мало не порозбігались? Починай ти.
Розумієте, пані Зимо, ми перевіряємо наші Записи про добрі справи дітей. Готуємо подарунки для чемних діток, у мішки пакуємо і на сани відносимо. А оці шибеники нам страшенно заважають, а ми ж помічники Святого Миколая.
Твоя черга.
Вельми шановна пані Зимо, ми також тяжко працювали і записували погані вчинки дітей. І ми несправедливо обділені увагою. Ми також помічниками хочемо бути, подарунки розносити. Ми стараємось, допомагаємо, а вони проганяють нас весь час. Це все вони.
Від вашої допомоги тільки шкода.
Та якби не наша допомога, ви б такого накрутили з подарунками.
Я все зрозуміла. Як би от вас так помирити? Я придумала. Треба влаштувати вам змагання. Батл між вами. І той, хто переможе в цьому році, той і буде допомагати Святому Миколаю. Тож припиняйте сварки і мерщій готуватись.
А тим часом на хмарках почали збиратися янголята та чортенята на змагання. Кожен із них хотів перемогти та стати помічником Святого Миколая у цьому році. Ох, щось я навіть хвилююся. Цікаво, хто ж переможе? Якщо чортенята переможуть, то, можливо, у цьому році всі дітки отримають різочки замість подаруночків. А ви за кого вболіваєте?
Ну що ж, час настав. Янголята, чортенята, виходьте на змагання. Ну що ж, першим раундом нашого конкурсу буде Всезнайко. Вам потрібно відгадати загадки, які я буду загадувати. І той, хто відгадає найбільше, той і переможе. Ну що, приготувалися, розпочинаємо. Біле, як сорочка, пухнасте, як квочка. Крил немає, та гарно літає. Що це за птиця, що сонця боїться?
Знаю, знаю, це я. Це я коли сорочку янгола поцупив і в неї літав.
Правильно, правильно.
Да.
Ні, це сніг.
Неправильно.
Правильна відповідь янголят. Тож їм віддається бал. Наступна загадка. Гуляв у полі, та не кінь. Літа на волі, та не птиця. Що це?
Я знаю, знаю. Перекоти поле. Ні, це ж вітер.
Правильна відповідь, янголят. Тож ще плюс один бал.
Під зоряним покровом. Той, що новий старий, стає новим. Що це?
Я знаю, це точно ліс.
Ні, це ж Новий рік.
Правильна відповідь у янголят. Тож плюс бал. Наступна загадка. Що в вогні не горить, у воді не тоне.
Я придумав, придумав. Це какашка.
Да.
Це крига.
Правильна відповідь у вас. Тож ви і перемагаєте в цьому раунді.
Ну що ж таке? Ну ми вам ще покажемо.
Наступний раунд нашого конкурсу називається «Міцні руки». Вам треба стати у пари та перетягнути один одного на свою сторону. Ну що ж, приготувалися. Розпочнімо.
Ні, ну туди, пішли туди. Ні, ну туди. Ой, який ти сильний. Пішли туди. Ну давай, давай, давай. Ой, ой, ой. Пішли, ну пошли. Будь ласка, пішли, пішли, пішли. Давай, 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 давай. Ура!
Ну що ж, в цьому конкурсі перемогли чортенята. Вітаємо!
Ура! Ми виграли вас!
Ну що ж, настав останній конкурс нашого змагання. І називається він «Танці на снігу». Вам треба станцювати найкрасивіше та й найвитриваліше. І той, хто виконає ці умови, той і переможе. Ну що ж, приготуйтесь. Розпочинаємо. Ну що ж, в цьому році перемогли ви, янголята.
А ми, а ми,
Ви маєте визнати це та не заважати їм підготовці, бо буде вам бурульками чи сніговиками нерухомими.
Наступного року ми обов'язково потренуємось і переможемо.
Теж мені переможці. Ми все одно сильніші.
Ну, постривайте, ще влаштую вам змагання.
Вітаю вас! А тепер мерщій до роботи, бо Святий Миколай скоро вирушатиме.
От така зимова казка вийшла у мене цього разу. Добро знову перемогло. А я бажаю, щоб у вашому житті завжди перемагали добро та справедливість. Бувайте мені здорові та щасливі під рідним мирним небом. До зустрічі!
Ти краще не плач, просто чекай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас. Він список вже склав, перевірив не раз. Ось настане святковий час, і Миколай крокує до нас. Коли ти спиш, він бачить, все знає від батьків. Чи чемний, чи нечемний був, він записує собі. Тож часу не гай, сил не втрачай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас.